Що стосується мотивації цієї терористки, так, вона була на утриманні у своїх московських менторів. Ця робота оплачувалася ними. Що стосується специфіки її переміщення, вона втратила контакт із своїм керівником, із Костянтином. Вона заметушилася, почала панікувати і почала доволі хаотично рухатися.
Смотрите с тем, что вы написали в пояснениях, чтобы вы не путались.
Четыре месяца назад я познакомилась с Константином. Перед моим выездом шестнадцатого декабря в город, из города Луганска Константин передал мне сумку, в которой, по его словам, находилось то, что принесло бы неудобства укропам. Я села в автобус. Я знала, что находится в этой сумке взрывчатка. По приезду в Kiev с этой сумкой я отправилась по адресу. Примерно в девять ноль ноль мне позвонил Константин и сказал, чтобы я ехала на Трабанку и оставила сумку возле левого угла здания, что там будет большое скопление людей. Получив четкую инструкцию от Константина, я отправилась к нужному адресу в сторону Дома профсоюза, где здание служило как ориентир. В соответствии с указанием Константина нас интересовала улица и люди, которые там соберутся. Если на этой улице никого не будет, я должна дальше работать в местах массового скопления людей. В телефонном режиме Константин руководил всеми моими действиями в городе Киеве. Я должна была принять решение на случай ненахождения достаточного количества людей в указанном Константином месте и выключить на некоторое время телефон, с которого я ему звонила, и он мне. Действия, которые я попыталась совершить в городе Киеве, были мной осознанны и понятны.
Це екстрений випадок. Таких випадків ми не фіксували до цього часу. Але е, уже сьогодні, уже вчора тривали наради Служби безпеки України. Ми проводимо консультації із нашими колегами з інших відомств силових і будемо приймати адекватні терористичним загрозам рішення. Але цю інформацію ми не могли тримати закритою, тому що вона є резонансною. Цей терористичний акт готувався. Ми мали інформацію про те, яким чином він готувався, хто ним керував. Ще раз хочу наголосити на тому, що всі сліди ведуть до Російської Федерації. Контррозвідкою Служби безпеки України було затримано депутата міської ради міста Костянтинівка Донецької області Це депутат від Комуністичної партії України, член Всеукраїнського союзу радянських офіцерів, який у взаємодії з іншими членами добре організованої і законспірованої агентурної мережі планував здійснення терористичних актів проти сил АТО і цивільного населення свого рідного міста. Безумний комуніст разом з іншими злочинцями, які теж затримані, планував отруєння ціаністим калієм водозабірних водоймищ міста Костянтинівка. В планах диверсантів було вчинення диверсійних і терористичних актів проти сил АТО, як я вже сказав, а також проти, проти об'єктів інфраструктури міста. Служба безпеки України знешкодила небезпечну групу диверсантів на Дніпропетровщині. Очолював групу, яка складалася з п'яти осіб, колишній співробітник, чого ви думали, Укрбюро Інтерполу, учасник бойових дій у складі миротворчого контингенту України в ряді гарячих точок. За його власними свідченнями, він є двоюрідним братом затриманого С Б У номера третього, колишнього керівника департаменту контррозвідки Володимира Біка. Група проходила підготовку у місті Білгород, Російська Федерація, і саме там проходила інструктажі і тренінги з поводження з вибухівкою, відбувалися заняття з ідеологічної підготовки, організації протестних і партизанських рухів. Співробітники Служби безпеки України на Донеччині затримали чотирьох громадян України, які брали активну участь у терористичній діяльності. Вони навіть працювали над, один з них працював навіть над Конституцією так званої Д Н Р, Л Н Р, пробачте, яка передбачала створення, знову ж таки, так званої Новоросії. Ця особа розробила методики з підготовки особливостей діяльності диверсійно-розвідувальних груп на території України, мала детальний план незаконного захоплення влади. Затримано двох громадян мешканців міста Дружківка і Костянтинівка, які зі зброєю чергували на блокпостах терористів. А також затримано секретаря однієї із селищних рад, який протягом вересня-грудня цього року збирав на території Красноармійського району Донецької області інформацію про пересування Збройних сил України.